Вправа тисяча сто вісімдесят один. Не виконуючи побудови, доведіть, що система рівнянь не має розв'язків. Ну що ж, стартуємо. Наша система це x мінус сім ігрек дорівнює вісім і мінус чотири ікс плюс двадцять вісім ігрек дорівнює мінус тридцять один. Я пропоную перетворити ліву частину рівняння так, щоб вона була однакова в цій системі. Ну що ж, в перше рівняння, дивимося, можна помножити на чотири, буде схоже, як унизу. Тобто множимо на чотири. А друге рівняння помножимо на мінус один. Помножити на мінус один. Є? Що ж тоді ми отримаємо яку систему? Отже, я сюди ліворуч буду, праворуч буду записувати. Отримаємо таку систему рівнянь. Отже, множимо на чотири, то буде чотири помножити на х, це буде чотири ікс. Далі відняти сім ігрек, це помножити на чотири, сім на чотири це двадцять вісім. Мінус двадцять вісім ігрек дорівнює. Ну і вісім множимо на чотири, це буде тридцять два. Є? Це у нас перше рівняння. Ну, а друге рівняння множимо на мінус один, міняємо знак доданків на протилежний. Було мінус чотири ікс, стане чотири ікс. Було плюс двадцять вісім ігрек, стане мінус двадцять вісім ігрек. Було мінус тридцять один, стане тридцять один. Ну що ж, ми отримали, що чотири ікс плюс двадцять вісім ігрек дорівнює тридцять два і чотири ікс мінус двадцять вісім ігрек дорівнює тридцять один. Але не існує таких значень x і y, що одночасно один і той же вираз буде дорівнювати двом значенням. Тобто виходить, що і така система не має розв'язків. Записуємо тоді, оскільки не існує таких, таких x і y, для яких, для яких одночасно б, одночасно б виконувалися, виконувалися рівності чотири ікс записуємо мінус двадцять вісім ігрек дорівнює тридцять два і чотири ікс мінус двадцять вісім ігрек дорівнює тридцять один. Так, записуємо, то дана система, то дана система рівнянь не має розв'язків. Є? Ну що ж, ось таке завдання на аналіз системи з двох лінійних рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.